Доброго дня, ось ще один продукт Алтiмейт Макс від компанії Coral Club. Чому саме я його купив для себе? Тому що це є комплекс вітамінів та мінералів, який потрібен для нашого організму, для наших клітин, щоб бути більш здоровішим та мати якісне здоров'я та самопочуття. Даний компонент містить в собі вітамін А, вітамін С, вітамін Д, Е, група вітамінів В, а саме В6, В9, В12, мінерали, а саме хром, селен, мідь, цинк, марганець, магній, йод. Приймати потрібно лише два рази на день і під час їжі по одній капсулі зранку та ввечері. Все дуже просто та легко, а саме головне те, що тут досить таки великий компонент вітамінів, які ми не отримуємо в достатній кількості під час споживання тих чи інших продуктів. Тому рекомендую приймати даний вітамін і бути здоровими. Всім гарного дня!